Я скажу лише два слова, і ви все зрозумієте. Динамо Шахтар. Шахтар Динамо. Українське класичне вже в 22-му турі УПЛ. Справді, що може бути цікавішим в українському футболі? Кращого протистояння за 30 років незалежності нашої держави в нас не вигадали. А тому за будь-якої, так мовити, футбольної погоди та кондицій цих команд це завжди явище, це завжди свято і це завжди боротьба. Тому субота, 17:00, Київ, стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Ми чекаємо на матч «Динамо Київ» – Шахтар Донецьк. Так, з одного боку, підопічні Ігора Йовічевича проводять чудовий сезон, наближаються до чемпіонства. Ну а команда Мірчі Луческу діаметрально протилежний ганебний стан. За щастя для білосиніх цього сезону буде навіть третє бронзове місце, але все одно я впевнений, що і динамівська молодь, як Влад Ванат, і досвідчені бійці, як Віталій Буяльський, як Денис Гармаш, будуть показувати все, щоб відстояти честь Києва. Тому цей поєдинок неможливо пропустити. Я, Ігор Мартиненко, а також канал Legendary Balls буде присутній на поєдинку «Динамо-Шахтар». Наживо буде стрім, буде ексклюзив, відео і багато всього дуже цікавого, тому підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, поставте лайк цьому відео, а також не забудьте написати у коментарях, за кого будете вболівати, за Динамо чи за Шахтар. Можна просто одне слово написати, яке буде важливим чинником ідентифікації українського вболівальника цього 22-го туру УПЛ. Хоча я впевнений, зараз вболівальники інших команд кажуть: Ігоре, ну що нам твої Динамо-Шахтар? Ми завжди вболіваємо тільки за своїх. Так, у п'ятницю Луганська Зоря обіграла Ковалівський Колос з рахунком 0-1 завдяки голу Володимира Бражка. Тому вболівальники луганського клубу, який недарма прозвали «мужики» в нашій державі, святкують. І, звичайно, вони тішаться за свою команду. І матч Колос Зоря їм був значно цікавіший за українське класичне протистояння Динамо-Шахтар. Так, цей матч відбудеться в суботу, але окрім того, у суботу ще о 13:00 зустрінуться Ворскла, Металіст, традиційне цікаве протистояння Харкова та Полтави. Окрім того, о 15:00 Верес проти Миная. Ці команди ще далеко не вирішили питання з пропискою в еліті українського футболу, тому тут гра за життя в УПЛ.
У неділю на нас чекає два матчі. З одного боку Львів проти Металіста 19:25, 13:00, а з іншого 15:00 Кривбас, Кривий Ріг, Чорноморець, Одеса, чи то Юрій Вернидуб проти Романа Григорчука. Називайте як хочете, але тут, я впевнений, нас теж чекає справжнісінька битва. Обидва тренери дуже досвідчені, дуже майстерні, але при цьому і досить емоційні. Ці емоції, ця зарядженість обов'язково передасться і футболістам. Ну, не можна не згадати про те, що ще два поєдинки 22-го туру відбудуться у понеділок. Зокрема, один з лідерів поточного сезону, клуб Дніпро-1, буде о 13:00 протистояти львівському Руху. Рух після нічиї з Динамо, я впевнений, не проти так само розділити очки, а можливо навіть і обіграти підопічних Олександра Кучера. Хоча Артем Довбик зараз штампує голи як справжнісінький бомбардир, найкращий голеодор нашого футболу, тому буде складно львів'янам свої ворота залишити на замку. Хто заб'є у поєдинку Олександрія Інгулець, теж ще питання. Цей матч буде закривати програму 22-го туру. Інгулець може бити навіть такі авторитети, як київське Динамо, яке теж може, звісно, втратити очки з ким завгодно. Ну а з іншого боку Олександрія Руслана Ротаня, яка ще йде без поразок, і я впевнений, що тут вони думають перш за все про перемогу. Насичений гарячий 22-й тур, і тому цікаво дізнатися вашу думку, все ж, який матч ви чекаєте найбільше. Я не думаю, що всі з вас перш за все хочуть подивитися на Шахтар Динамо, протистояння київської та донецької команди. Звісно, багато українських вболівальників перш за все переживають за свої клуби, а тому, друзі, ставте лайк не тільки цьому відео, але й всьому українському футболу, нашій державі. Не забувайте підтримувати, головне, Збройні Сили України, наших захисників, захисниць, а також і україномовний медіасегмент. Підтримуйте український YouTube і підписуйтесь, прошу, на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!
З пересердя кинув шапкою Мірча Луческу. На жаль.